Друзі, ми у Гатне, Київська область. Ви вже бачили попередні наші об'єкти, які ми знімали тут, і ми приїхали буквально 100 метрів. І ось тут така краса. Ще два будиночки в однаковому стилі, лише те, що плиточка відрізняється, це Seven Tones Orange, а це Clinker Brick бежевий. Але план і дизайн однаковий, просто цей будинок вже майже завершений, а тут ще половина роботи. Тут чорна фуга, як ми і розповідали. А також основа спінений пінополістирол товщиною 100 мм. Ось тут така дошка, термодошка композитна, під нею також пінопласт для утеплення. Тераса ось така є в процесі роботи. І також цегла, але вже в іншому відтіночку. Ось Seven Tones Orange. Шви пусті, також тут видно саму товщину термопанелі пінополістиролу, обрізки і термопанелі. Ось тут також вже оздобили термопанелями. Таке планування. Тут вихід на другий поверх. На цьому все. Звичайно, ми вам покажемо остаточний результат згодом, а ми зараз йдемо на наступні об'єкти. Дякуємо за перегляд!